Неодноразово докоряли їй і Захарію за те, що вони не мають дітей, можливо, і насміхалися над ними. Але ті слова, які чуємо ми тепер, вони тоді не чули. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Це вже скаже пізніше Спаситель. Але проте свій хрест безплідності вони пронесли достойно, не нарікаючи на Бога, бо каже Євангеліє, що праведними були. І для нас з вами, дорогі браті і сестри, їхній подвиг є дороговказом. Коли ми вимолюємо чогось у Бога, а Господь зі свого високого стану Божого споглядає, що не потрібно нам це, то й ми повинні, не нарікаючи, проносити свій житейський хрест достойно, так, як пронесли їх Захарій і Єлисавета. І погляньмо на схилі віку свого, здавалося б, у старості, у безвиході, коли вже неможливо народити, Господь подає народження. І не будь-кого, а попередника Господа нашого Ісуса Христа. Погляньмо, час жорстокий. Ірод видає указ про вбивство дітей до 2 років. Здавалося б, тішитись дитиною, яка тільки почала ходити і говорити. Перші слова, а тут розривається знову той союз між дитиною і батьками. І так само ми в своєму житті, дорогі браті і сестри, як Захарій і Єлисавета, повинні навчитися від них достойно виховувати своїх дітей, приводити їх щонеділі, щосвята у храми Божі, показувати їм, як заходить сонце, як воно сходить, якщо вони прокинулися, коли падає дощ, коли гримить грім, коли блискає блискавка, вказувати на те, що все це є творіння Боже. І коли закінчується осінь і настає перший сніг, вказувати на те, як Господь премудро все у світі сотворив. А подумаймо, дорогі браті і сестри, в сьогоднішні дні, хто і як виховуються наші діти. Бездушні комп'ютери, телевізори, телефони виховують наше майбутнє покоління. Чи може мертвий предмет виховати живу душу? І якщо оті мертві предмети будуть виховувати душі наших дітей, то вони також будуть мертвими. Ось саме цього боїться пророк Предтеча і Хреститель Господній Іоанн і сказав: дерево, яке доброго плоду не приносить, буде зрубане і в вогонь вічний вкинуте. Задумаймось, дорогі браті і сестри, над словами пророка Предтечі і Хрестителя Господнього ІОАНА, якими ми є виноградниками у великому вертограді Христовому. Христос сказав: «Я виноградина, а ви галузя». То чи ми плодоносні галузки у винограднику Христовому? А якщо й навіть і ні, то поки днів життя нашого ми маємо можливість на покаяння, бо сказав Христос: не заради праведників я прийшов, а щоб грішників привести до покаяння. Амінь. Слава Ісусу Христу!